Друзі, всім привіт! З вами діючий амбасадор Aleo під ніком Генморстан. Звати мене Юра Юрій, я завжди так представляюсь в даному відео, у всіх своїх відео. Звичайно, ми будемо сьогодні говорити про Aleo, а саме про те, що доволі є важливо, тому що Aleo побудований для приватності і конфіденційності. Aleo використовує таку дуже круту і передову на даний момент технологію, як Zero Knowledge. Замітьте, це на даний момент є тренд. Типу, це зрозуміло, що це круто, тому що у світі, в цьому світі, в якому ми живемо, конфіденційність і приватність, вона є дещо порушена. Це факт, це ні для кого не секрет. Але дозволяє нам це трошки фіксити, не трошки, а взагалі глобальному фіксити. Тому що от наведу вам приклад в медицині. Ви можете, до речі, почитати про приклад в медицині на офіційному блогу, в офіційному блозі Aleo. А сам перед, про що там йдеться, я вам зараз більш так детальніше, швидко розкажу. Наприклад, Zero Knowledge технологія і сам Aleo дозволяє, наприклад, бути так, що є пацієнт і є лікар, так? І це може бути так, що лікар буде знати усі ваші, все, що з вами є, усі якісь там певні штуки, які ви соромитесь або не хочете розкривати там свою особистість для цього. Лікар буде це все знати, це все бачити, але не буде бачити, хто саме. Ви будете в точній безпеці, що ніхто не розкаже, ніхто не покаже. Це все буде якісно і конфіденційно, і приватно. Я вважаю, що на даний момент це дуже круто, тому що всі ми розуміємо, що в даному світі це все не так працює, що ніхто нікому нічого не каже. Тому Aleo і сама ця технологія Zero Knowledge нам допомагає стримувати це все, тримати приватно і конфіденційно. Тому, друзі, усі слідкуємо за Aleo, підписуємось на офіційний Twitter, заходимо в Discord, слідкуємо за анонсами, попереду багато цікавого, скоро буде оголошена нова фаза тестнету, майнет дуже близько. Усім дякую за перегляд даного відео, всім па-па, до нових зустрічей.